Наш Херсон у лиху годину для країни стоїть цей красень ось і нині, народ там вільний, мужній прожива. Ворожі танки голіруч він зупиня. І ненька, мати, Україна, пишається, що в неї є така дитина. Цікаву назву це місто має. Вона його любим Херсончиком називає. Окупацію зумів він пережити, ніщо не змогло його зломити. ЗСУ чимало сил доклало, щоб гарне місто вільним стало. Але ворожа ліва сторона щодня його шматує, зброєю потужною руйнує. Повсюду смерть свистить, гримить, палає, життя в херсонців забирає. Але хто з містом залишився, тих не зламати. Бо наші люди вміють співчувати, добро нести, допомагати і радість дітям дарувати. Такий народ нікому не здолати.